Продовжую дивитися ваші блоги та трошки їх коментувати. В мене є сторінка Міхаїла, ну мені так здається, да, судячи з нікнейму, що його звуть Міша. Класний блог. Багато графічних речей, якісь анімації, прикольно виглядають відоси, які ти монтуєш і щось розповідаєш про себе. Вони унікальні, да? Це ти передаєш свій світогляд та своє бачення. Але я не до кінця розумію, що саме ти робиш. Ну, ти ось займаєшся блогом для чого? Щоб ось показувати якісь дуже креативні речі. Ось тут, хоча, о, це вже в нас кейс, да? Якесь портфоліо, поїхали. Тобто це логотип, який ти розробляв. Хорошо. Тобто виходить, що ти хочеш, не знаю, публікувати своє портфоліо в Інстаграмі і завдяки цьому знаходити клієнтів? Якщо так, то також потрібна якась система. Не вистачить просто виставити один пост, який в тебе був на початку цього року, і забити хер на свій блог, да, і виставляти там час від часу якісь типу креативні історії чи якусь там графіку, картиночку і так далі. Якщо ти хочеш залишати це так само творчим, там, де ти просто самовиражаєшся та щось типу розповідаєш світу, супер. Якщо ти хочеш з цього брати клієнтів, то тобі потрібно системно цим займатися. В тебе вже є посилання на Behance, з якого, я так розумію, можна більше дізнатися про твої роботи. Але ось творчим людям, якщо хочеться заробляти з цього системно та стабільно, потрібно як-ніяк, але робити це системно. Знову ж таки, постійний контент, щось показувати, якісь рубрики, там, де ти розповідаєш про своїх клієнтів, про якісь складнощі, які ти вирішуєш, про те, які виходять в кінці результати, да, ось як із цим портфоліо, яке ти вирішив виставити. Все, що завгодно. Можна тестувати, але знову ж таки системно та постійно це робити. А так блог виглядає прикольно, хоча в тебе всього п'ятнадцять постів. Цього дуже-дуже замало для того, щоб це почало приносити тобі гроші. А ви що думаєте? Дайте свою думку в коментарях.